Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект тіла. Сьогодні ми поговоримо з вами про обладнання для МФР. Як бачите, його в мене дуже багато. Я працюю з цим напрямком вже 4 роки, і мені дійсно є про що вам розказати. МФР – це міофасціальний реліз, методика самомасажу. І завдяки цьому обладнанню ми можемо класно розслабляти м'язи або активувати, хоча мало хто про це знає. Тож, давайте обговорювати усе ось це. Давайте почнемо з невеликого обладнання і почнемо з такого м'ячика. Він з пінистого матеріалу. Він достатньо щільний, але не настільки щільний, як, наприклад, гумові м'ячі. Я вважаю їх дуже агресивними. Таким м'ячем можна працювати точково, тобто ми можемо пропрацьовувати глибинно якісь маленькі регіони, наприклад, зону між лопатками, стопи, сідниці. І він дійсно має місце бути в вашому арсеналі. Наступний рол – це ось такий маленький рол, і його використовують зазвичай для стоп. Скажу чесно, мені набагато більше він подобається для стоп, ніж м'ячик, тому що він проходить через всю поверхню стопи, і це дійсно кайф. Він, в принципі, недорогий, і також його можна придбати до себе в арсенал. Особливо, якщо ваша діяльність пов'язана з тим, що ви багато стоїте на ногах. Це прям must have. І його зручно брати з собою кудись в дорогу. Можливо, у вас вийде ним прокатати ще щось. Далі ми переходимо до ось такого ролу. Він з пінистого матеріалу і має рельєфну поверхню. Я скажу чесно, я його обожнюю, тому що він, наприклад, забіжу наперед, не такий агресивний, як ось цей красунчик. І цей рол призначений для активації м'язів, тобто він допомагає нашим м'язам прокинутися. І ось такими рельєфними ролами краще працювати перед тренуванням, а не після. Після ви не розслабите собі нічого, тому що ця рельєфна поверхня, вона не розслабляє так гарно, як, наприклад, плоска. Тому, якщо ви хочете підготувати м'язи до тренувань, то вам краще звернути увагу на рельєфний рол. І я б вам рекомендувала звернути увагу саме на м'який рельєфний рол. Тобто я його натискаю, і він трошки продавлюється. Для дівчат це ідеально.
Мій перший рол, і, напевно, цю помилку допускають усі, хто хоче купити собі МФР рол, всі купляють ось цей. Але насправді він дуже-дуже агресивно діє на наше тіло. Це моя суб'єктивна думка. Але, наприклад, я не можу розслабитися з цим ролом, мені дуже і дуже боляче. Як я і казала, рельєфні роли, вони краще підходять для активації м'язів. І дійсно він має місце бути в вашому арсеналі. Але якщо ваші заняття направлені на розслаблення і ви прагнете розслаблення м'язів, краще не дивитися в сторону цього ролу. А ще він достатньо дешево зроблений, і ось ця пластмасова серединка, вона дуже часто в людей просто-напросто ламається, і рол втрачає свій сенс. І, до речі, ось ця резина, вона також часом стає все м'якішою і м'якішою і втрачає навіть свій зовнішній вигляд. Хоча в мене цей рол дуже давно, так, як я і казала, десь 4 роки я вже займаюся цим напрямком, і він виглядає начебто непогано. Але я бачила такі, що вже і через короткий час вони втрачали свою якість. І переходимо до моїх найулюбленіших ролів. Перший рол – це ось такий рол 60 см, він довжиною, він м'який, такий середньо м'який і має піністу текстуру. Цим ролом приємно розкатувати абсолютно все. І це дуже зручно, тому що можна гарно, наприклад, прокатати спину, вона повністю поміщається на цей рол. Можна класно прокатати сідниці, зону крижа, обидві поверхні передньої поверхні стегна. І це дуже і дуже зручно. Мені дуже він подобається, і я рекомендую вам купляти саме 60 сантиметрів, якщо ви займаєтесь вдома. Це просто ідеально. І дійсно з ним можна дуже класно себе порозслабляти. І наступний рол – це ось такий рол 45 він сантиметрів. Тут також пініста текстура, але він щільніший, ніж ось цей. Тобто вони бувають не тільки гладкі та рельєфні, вони бувають ще м'які та щільні. І цим ролом також можна себе класно розслабити, він дуже гарної якості, він не зламається у вас, я жодного відгуку такого не чула. І це, знаєте, наступний вже level. Починати ми можемо з такого м'якішого, потім переходити на цей рол і потім переходити вже на більш такі глибокі Роли, так, які мають рельєфну текстуру. І ось ці роли ми використовуємо для розслаблення, для стретчингу і після тренувань. Тоді ви грамотно і професійно собі складете програму занять для МФР. Не забуваємо, що МФР – це методика самомасажу, і це так само серйозно, як і звичайний масаж. Є безліч правил техніки, які слід дотримуватися. І на своїй сторінці в Інстаграмі дуже часто про це розповідаю. А детальніше з обладнанням МФР ми працюємо на моєму курсі «Фундамент тіла». І ви можете до нього приєднатися за посиланням під цим відео.